Всім доброго дня. Така сьогодні Алькудія. Ну, похмурала нас, це не лякає. <laughs> Бо вчора, вчорашній день е, показав, що трішки похмура погода, але це не привід для того, щоб хвилюватися, бо там вже і сонце сходить над морем. А нас чекатиме ось такий сніданок. Люда все приготувала. Вчора сходили до магазину, до Lidl, купили овочі заморожені, м, овочі свіжі, індюшатину, свинину та наготували. Зараз будемо їсти. Серега, смачного! Сьогодні чотирнадцяте жовтня. Серега, ми що, сьогодні, сьогодні повного ленивця вмикаємо?
Так.
Каже, вмикаємо. Будемо сидіти на пляжі, будемо купатися у морі. Погода просто шепче. Боже, море просто класнюче. Тому нікуди не хочемо йти поки. Може, там увечері десь і прогуляємося. Але день класний, настрій причудовий. І ми всім вам також бажаємо бути на позитиві. Хай вам все подобається у вашому житті. Що від життя чекаєш, то і отримуєш. Ви знаєте таке правило? Всесвіт все чує.